Привіт! Продовжимо тему здоров'я сьогодні, але, звичайно ж, через тему енергії, психосоматики і кармічних наслідків причин. Підвищений тиск. Це питання було у коментарях, і воно було досить цікаво сформульовано, тому що було саме підвищений тиск, яка причина у літніх людей і у підлітків. Насправді я б не дуже це розділяла, тому що є явище якесь, є якесь явище, є симптом або діагноз поставлений, тобто це стан тіла. Стан тіла – це завжди наслідок стану душі, емоцій, внутрішніх конфліктів якихось наших. І я знову ж таки хочу зазначити, досить часто я зустрічаюсь з таким, що ой, в мене це є, значить я якийсь поганий, в мене багато невирішеностей. В нас різні фази життя, ми проходимо різні уроки, різні ситуації, і це нормально, що тіло проводить це через себе. Але, звичайно ж, нам хочеться жити у комфорті, вам хочеться жити у комфорті. І тому, і коли ви не зупиняєтесь на простій фізіології, тобто лікар сказав попити таблетки, а йдете далі, то ви отримуєте результат набагато швидше, глибше, капітальніше. Тому завжди дуже вигідно дивитись в себе, знаєте, в таку свою правду. Підвищений тиск – це наслідок певних станів фізіологічних і певних станів емоційних, скажімо так, енергетичних. Що таке підвищений тиск? Це коли кров, скажімо так, занадто давить на судини, на стінки судин, якщо дуже по-простому. І тут давайте розберемо, ви навіть саме явище от зараз розберете, послухайте мене, самі самоаналітично про це подумаєте і вже отримаєте цілу купу запитань. Ой, цілу купу відповідей. Тому що, як ти кажуть, відповідь вона у самому запитанні. І ми настільки інколи звикаємо до формулювань чогось, діагнозу, назви чогось, що ми перестаємо бачити суть явища. А в цьому явищі і є відповідь. Високий тиск. Що я переживаю, коли в мене високий тиск? Я переживаю високий тиск. <laughs> Можливо, це зараз звучить, що ти про що? Високий внутрішній тиск. Помітьте, цей тиск, він внутрішній. Якщо не зрозуміло, на що я натякаю, то можна прям зупинитись, подумати. Якщо ви подивитесь на себе, якщо він у вас є, або на людей, яких знаєте, в яких тенденція високого тиску, є діагнози поставлені, особливо якщо люди знижують таблетки, які знижують його.
Абсолютно завжди це люди з якимось напруженнями внутрішніми, емоційними, які на них тиснуть, давлять. І ці напруження зазвичай йдуть, почнемо навіть не з фізіології, хоча я збиралась з фізіології, а з стану, з енергетичних станів, емоційних. І ці стани на них давлять, тиснуть. І найчастіше за все це результат того, от саме високий тиск, коли у людини те, що називається, знаєте, такою жорсткою ментальною конструкцією. Тобто в неї є якісь уявлення про цей світ, про якісь ситуації, про те, що з нею сталося. І вона не особливо збирається це змінювати. Це таке, знаєте, я так вважаю. І там може накопичуватись досить багато образ на якихось людей, досить багато претензій до якихось людей. Досить часто це люди з таким, як же це назвати, знаєте, ну, типу як стервозним характером, поганим характером, як це називають люди в людях. Тобто люди, з якими важко. Це буває досить часто. Друга крайність – це буває, коли людина, вона навпаки дуже така нервова. Це завжди нервові люди. От практично, я завжди даю, звичайно, похибку, мало лі, ми завжди знаємо не все, але 95% це будуть або досить жорсткі люди, в яких є своє, я так вважаю, він мене там, вони мене зрадили, те-то зробили, я тепер яка? Жорстка, з високим тиском. Або це досить такі істеричні, нервові риси характеру. Тобто це не ви такі, це риси емоційної частини, а їх завжди можна коригувати і в собі змінювати, тому що я не є мої риси емоційні. Але для цього потрібно, звичайно, підійти в своїй готовності. Отже, тиск. І це завжди внутрішній тиск, який не дає нам жити. Ми мало чого можемо прийняти. Прийняти, що і так буває, і так буває, навіть в нашому житті. Фізіологічно високий тиск з'являється коли? Там є декілька факторів, які разом прям поєднуються. Один фактор. Саме ось, власне, наслідок цього емоційного стану – це ось це перезбудження. Перезбудження системи, коли найчастіше це нападати на щось, нападати на людей, на опонента, на ситуацію. Тоді що врубається?
Наднирники, які швидко-швидко виробляють все, що потрібно, тому що у людини такий стан або бийся, або біжи. Від цього швидко починає битися серце, швидше, ніж у спокійному стані. Від цього швидше починає прокачуватись кров по організму. Швидше, швидше. Коли кров швидше біжить по організму, звичайно ж, вона сильніше змінюється, оцей тиск на судини. Другий фактор, супер великий, значущий, це густина крові. Тобто рідка кров, вона на судини тиснути не буде так. Чим більш кров густа, тим більше вона тисне на судини, тому що в судинах є якась щільність, є якась еластичність, у крові є якась щільність, густина. І зазвичай судини щільні і еластичні, кров рідка, чиста, текуча. А коли це починається відсоток змінюватись, тобто, наприклад, ви не допиваєте води, їсте багато їжі, яка загущує кров, тобто, наприклад, мало рослинної їжі, мало свіжих якихось овочів, зелені, фруктів, мало п'єте води. Також від емоцій кров змінюється. Всі емоції, скажімо так, верхні, тобто приємні, позитивні, вони її оздоровлюють, вмикається система самозахисту організму, тобто дуже підіймається добре імунітет. Коли ж ми в токсичному стані, тобто це ж не просто так називається токсичний стан, токсичні емоції, токсичні стосунки, кров починає згущуватись. Організм так працює. У нас змінюється pH, змінюється густина крові, змінюється імунітет, він знижується, і потім ми заходимо в якусь хворобу, наприклад. Всі ці поєднання, густа кров, яка швидше прокачується, <laughs> промивається по організму, і при цьому через те, що вона густа, вона не дає достатньо кисню туди, куди потрібно, в наш мозок, в тканини. І від цього організм отримує сигнал. Недостатньо кисню. Це означає, що я можу зробити? Промивати організм, забула слово, прокачувати <laughs> кров через тіло ще швидше. І тіло починає ще швидше, серцебиття збільшується, і кров біжить ще швидше по організму, тиск ще підвищується. Тобто настає такий стан якогось такого гіперзбудження в організмі.
І ми заходимо в замкнуте коло. Ми і так нервові, наприклад, в нас підвищуються через це, власне, гормони стресу, все починає пришвидшуватись, тиск підвищується, і від цього ми знову нервуємо. І ось таке замкнуте коло. Що тут можна підказати? Найперше, це в якийсь момент зупинитись хоча б в думках, що чи це, що я вважаю, що воно так є, ставлення людей до мене, ситуації, в яких я знаходжусь, обставини, все що завгодно. Чи це насправді так? Чи те, що я вважаю, що до цього це істина, чи може щось, тобто почати допускати альтернативні, можливі варіанти погляду на ситуацію, на думки, на поведінку людей. Тобто розширювати, скажімо так, свої кордони мислення і ставлення. Від цього психіка, вона починає розм'якшуватись. Тобто зараз дуже трендово, що потрібно мати така-то в мене позиція, така-то точка зору, це зрозуміло, але точка зору не просто так називається точкою. Що вона може бути хибною або некорисною. І тоді можна її передивлятись. І от чим більш ваша психіка варіабельна, лабільна, готова ще до якихось варіантів, тим і тіло більш гнучке, більш податливе. Тому передивитись свої ставлення щодо якихось різних явищ у вашому житті. А друге – це просто продивитись свій образ життя. Чи достатньо води і свіжих продуктів, які будуть кров розріджувати, чи достатньо ви рухаєтесь, тому що густа кров ще коли виникає, коли тіло нерухоме, тобто кров, лімфа мають рухатись по тілу. Так. Третє, чи ви достатньо води ви п'єте? І все ж таки на перший рівень я б вивела рівень стресу. Рівень стресу, рівень емоційної напруги, тому що навіть якщо у вас якийсь нездоровий образ життя, але при цьому ви внутрішньо щасливі, тобто у вас все нормально, внутрішньо, емоційно, то зачасту емоційна частина, вона вивозить на собі здоров'я. Тому що вона балансує, вона дуже сильна. То чому? Тому що емоції напряму впливають на енергетичну складову тіла, на наше енергетичне поле. Від цього здоров'я напряму судин, тканин, крові, лімфи, органів, воно напряму залежить. Тому що перше – це наші астральні енергетичні органи. Коли в них відбуваються якісь зміни, потім як наслідок зміни відбуваються в фізичному органі. Тобто у багатьох насправді не тільки духовних і езотеричних вченнях, навіть там у гомеопатії, У східній медицині, тобто у тих видах медицини, які насправді існують довше, ніж наукова, зараз сучасна медицина, там усюди говориться про те, що якщо зміна вже в органі, це означає, що сам процес, він почався раніше. Це ми вже отримуємо просто видимий результат. Тому, якщо змінюється ваш внутрішній стан, змінюється вібрація вашого всього тіла, змінюється функціонування в органах, і вони самі себе виліковують, імунітет підвищується. Повернувшись на тему високого тиску у старих людей, у підлітків. Там просто можуть бути різні фактори. Різні фактори, що підліток довгий час переживає через щось своє, свої теми, бо зазвичай теми у похилих людей і у підлітків різні. І якщо він, знаєте, такий тонкий, зараз дуже багато дітей і підлітків, молоді з іншими налаштуваннями, вони більш тонкі, і хлопці теж, вони вже під сучасний, під той світ, який буде далі приходити. Вони повністю в цьому нормальні. Але це якраз таки треба придивлятись, куди ми всі йдемо. Якщо народжуються діти з таким варіантом емоційної системи, значить, вона буде потрібна людям для якогось от найближчого майбутнього, коли вони підростуть. І тут або робота з психологом, або налагоджування стосунків у родині, тобто так, щоб цей підліток, ця дитина відчувала себе захищеною, відчувала себе впевненою, щасливою, спокійною, і тоді воно вирішується. І вже під це, звичайно ж, образ життя, перевірити воду, перевірити чистоту в організмі, чи є запалення. А похилі люди, там історія, вона більш довга. Тобто все, що людина в похилому віці має, це те, що отримано, напрацьовано нею за довгий-довгий час життя. Саме тому зачасту там ті хвороби, вони гірше виліковні. Навіть не тому, так, спрацьовує біохімія організму, що у віці люди менший, більш повільний метаболізм і все інше, але також те, що дуже важко змінювати свої уявлення про світ, коли людина прожила довго-довго, отримала дуже багато підтверджень на свої уявлення, тому що ми ж постійно бачимо підтвердження на уявлення в своїй голові, на свої програми. А виходить, що людина похилого віку, вона багато чого. Тобто одне – це в 30 років щось уявляти про світ, про всі явища. Там, ця їжа шкідлива, до чоловіків-жінок я відношусь так-то, материнство таке-то, і отримувати постійно на це підтвердження. А інша справа – це в 70 років мати увесь цей минулий досвід підтверджень. І насправді дуже багато крутих людей у віці, які починають ставити під сумнів свій світогляд, і в них досить сильно змінюється їх життя через це, тому що їм і тіло, і навколишній світ починають дзеркалити, відображати зовсім інші ситуації, стани, тому що зміна відбувається всередині них. Тому все можливо. Звичайно ж, тіло, яке похиле, йому потрібна більше підтримка, більш м'які підходи. Але я хочу нагадати те, що ви і самі, напевно, знаєте, що якісь такі, ну, прямо жорсткі, сильні варіанти дії, тобто таблетки, які знижують тиск, зробити все максимально до цього, тобто всі перепробувати засоби, змінити образ життя, сходити на ту саму енергетичну чистку або до психолога, спробувати все до цього. Тому що коли людина вже, наприклад, переходить на таблетки від тиску, там вже прийти до нормального життя з нормальним тиском буде набагато важче, а багатьом людям неможливо. Чому? Тому що таблетки, що знижують тиск, вони штучно знижують тиск в організмі. Організм при цьому не отримує того, для чого він цей тиск підвищував. Тобто зачасту, наприклад, в людини густа кров, мозок не отримує достатньо кисню, організм отримує сигнал цей від мозку і починає швидше прокачувати кров для того, щоб мозок отримав більше кисню. Коли випиваються ліки, які знижують тиск, то в цілому система більше заспокоюється, тиск вже не такий, але мозок знову починає отримувати менше кисню, тому що склад крові він не змінився. І в результаті ця система ще починає підвищувати більше тиск. І виходить, що якщо ця людина перестане пити ці ліки, то тиск підскочить ще більше, ніж він підскочив би без ліків. Тому, власне, часто лікарі ще паралельно з цим назначають ліки або різні там речовини для розрідження крові. Але все дуже часто можна зробити набагато більш природними методами, починаючи просто з чистої води і більш чистої їжі. Я сподіваюся, вам було корисно, з різних сторін це подивились. І я нагадую, що можна Завжди для будь-якого симптому використати практику, власне, побачити симптом, вивести, поговорити. Я під цим відео, думаю, посилання залишу на те відео з практикою, якщо хто не робив, і ви можете буквально за 5 хвилин посидіти самі з собою, вивести перед собою цей симптом і побачити, що він, власне, і про що вам говорить. І вже на цьому етапі починається, власне, вирішення проблеми, вирішення ситуації. Якщо у вас ще якісь є питання про здоров'я, про саме власні ситуації, пишіть в коментарях, я буду відбирати найцікавіше, знімати про це також відео. Все, чудового вам дня, вечора, де б ви не були. Обіймаю.